Відповідно до постанови Кабінету міністрів України щорічно проводиться всеукраїнський конкурс на звання «Місто найкращого благоустрою». На розгляд конкурсної комісії було подано необхідний пакет документів виконавчим комітетом Ковельської міської ради щодо реалізації програми соціально-економічного розвитку міста за минулий рік. Левову частку робіт по виконанню цієї програми було відведено житлово-комунальним службам міста, котрі завтра відзначатимуть своє професійне свято, а також свій вклад у реалізацію програми внесли будівельні, транспортні, шляхово-ремонтні організації, охорона довкілля. Все це разом дало хороший результат. Серед міст з населенням від шістдесяти до двохсот тисяч чоловік, а також міст-курортів з населенням понад двадцять тисяч чоловік, перше місце посів Ковель із присудженням йому звання «Місто найкращого благоустрою». В Народному домі «Просвіта», де відбулися урочисті збори з нагоди професійного свята комунальних служб, міський голова Володимир Бойко подякував всім, хто допоміг своєю повсякденною кропіткою працею вибороти це почесне для міста звання. Особливу вдячність він висловив міським комунальникам і нагородив окремих з них почесними грамотами, подяками, цінними подарунками та грошовими додатками.